Вітаю усіх, хто цікавиться дачним життям. Ви на каналі Мої шість соток Одещина. І я всіх запрошую в новий дачний відеосезон двадцять двадцять п'ять. Почнемо сьогодні ось такої краси. Я, мабуть, така не єдина, хто замість букетів отримує ось такі подарунок горщички. Цього року е, моя оця корзинка буде з ось такими анютками, віолками, які я отримала в подаруночок. В цій корзині ви вже бачили і петунії, і минулого року тут були в мене тюльпани. В цьому році в мене будуть віолки, а далі побачимо, якщо вони тут приживуться, так і залишаться. Так, ще я отримала ось такі красені. Також в горщичках. І зараз побачимо, що ми з ними будемо робити. Так, і що ми робимо ось такою нашою красою? Дивіться, який незвичний колір. Такий, наче бусково-голубий, навіть не знаю. Ми будемо садити цибулинку зараз в землю. Корінці, корінці гарні, нема ніяких гнилій, все добренько. Ми посадимо ось так зараз в землю, хай він набирається, підгодуємо добренько. І оці качалочки ми приберемо, для того, щоб цибулинка відпочивала, набиралася сил на наступний рік. Але прибирати ми будемо самі, саме ось ці квіточки. Качалочку ми не зрізаємо, як би нам не хотілося залишити, може, у вазочці, ну, і так на клумбі милуватися. Але це потрібно, щоб не витрачала цибулинка сили. Бо нам же ж хочеться, щоб вона нас радувала ще багато років, та ще щоб і поділилась, дала діточок. Тому ми ось так робимо. Ми не можемо зрізати повністю, бо оцей стовбурець, він порожній. І якщо підуть дощі, воно набереться води, і цибулинка може загинути. Згниє і все. Ось в такому стані будемо зараз садити. Прикопала я їх ось на моїй новій клумбі, яку я не встигла засадити з осені. Будемо продовжувати роботу цього року. Дивіться, цибулинку потрібно, як ви з осені садите, то на три цибулинки вниз. Я не прикопувала так глибоко, ось вона, ну, досить близенько. Ці, коли відсохнуть, в червні, мабуть, я їх знов викопаю і поставлю на просушку. Єдине, що я тут знайшла, ось лізе ще один, одна качалочка. Ну, до неї важко дотягнутися, може вона трошки підросте, я її також обріжу. Ось вони з цими стовбурцями і залишились. А зараз підемо подивимось, чим нас зустрічає цей сезон. І питання вам спочатку: гарні новини чи погані? Ну, я обіцяю, поганих новин я не буду озвучувати. Їх і так достатньо на інших політичних каналах. Тому сьогодні тільки про хороше. Ось вже, вже скоро будуть нарцисики тет-а-тет. Ось такі гарнюсінькі, малесенькі. Ну, треба їх звідси прибирати, бо листячка сходять в них ще з осені, і їх дуже під'їдають всякі чи слизні, чи хто. Ну, на всю силу радують ірисики цибулькові, іридодіктуми. Ну і, звісно, крокуси. Крокуси зараз це просто, як кажуть, для очей, для душі просто спасіння. І такі, і такі, ще ірисики. Так, на газон поки що не звертаємо увагу. Це, скажімо так, погані новини. <laughs> І жовтенькі. Вже почти, почти вже кінець їм. Вже вийшло таке сонечко в нас, що вони скоренько вже хотять. Тут, звісно, буде все трошки пізніше. Качалочки ми вже бачимо, аби знов не було цих гойдалок наших температурних.
І крокусики в мене розсаджені по всьому-всьому, де тільки можна. Спочатку вони тут росли, я їх трохи викопала в інші місця, але ж вони тут залишились. І ось, бачите, то тут, то там. Обрієта — це також така новина не дуже гарна, ну, відходить. І подекуди вже цвіт на неї. Там, де не прихватив мороз, а тут центр геть. Ну нічого, ми позрізаємо і все буде, буде добре. Все починає, починає з кожним днем. Ті, хто, мабуть, кожен день мають змогу виходити на свою ділянку, ті дуже е, спостерігають кожен сантиметр. Я спостерігаю доволі поки що рідко. З новеньких також будуть всі цвісти. Їх було раз, два, три, чотири, п'ять. А це, мабуть, вже щось поділилося, якась цибулинка, так? Мабуть, так. Так, і тут теж були новенькі. Ледь-ледь їх, якраз вони на мороз припали. Ці геть не цвіли. Ну, є чим милуватись, тому не будемо гнівити Бога, як кажуть. Так, ще потрібно, о, якраз я побачила перед морозом, трошки я прикрила в мене півонію, бо вона вирішила, що вже їй пора, а по прогнозу був мороз. Це з новеньких, яких я висаджувала восени. І вже така гарнюнька, вже майже, майже листки. Ну і ще трошечки краси з цього куточка. Подивіться, яка краса. Так, він звичайний, білий, але його дуже полюбляють бджілки. Десь з осені я посадила молоденькі чемерники кольорові. Поки що в мене тільки білий. Але кущик дуже щедро цвіте, нарядно.
На сьогодні буду з вами прощатись. Мушу виконати свої плани по садочку. Дуже вдячна всім новим підписникам. Дуже буду вдячна за ваші вподобайки, за ваші лайки. Бо була велика перерва з відео. І щоб наші садові відео трохи хтось дивився, потрібна ваша допомога. Дякую.